Капеланське благословіння на двадцять третє жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що один фарисей запросив Ісуса на обід. Але, почувши одна грішниця, що він там, принесла дорогоцінного мира і зайшла, і омивала сльозами ногами його, волоссям своїм витирали ці ноги, і намащала цим а, миром дорогоцінним його ноги. Напевно, далі там є теж діалог, коли фарисей дорікну, в думках дорікнув, і Господь відповів, гарну відповідь дав йому про те, що проститься, тобто полюбить той, кому проститься багато, маючи на увазі цю жінку. Але я зупинюся на тому, що грішниця підійшла до Ісуса. Не людина, яка хворіє хворобою тілесною, а грішниця підійшла до Ісуса і потребувала таким способом покаятися і покаялася. Ви знаєте, дуже рідкий випадок навіть в Євангелії, коли грішниця потребує очищення від гріха. Не хвора там сліпотою, хромотою, біснуванням своїм, а саме гріхом своїм. Коли жіночка відчула і усвідомила, що її найбільша хвороба – це гріх. І вона хоче в ньому покаятися і кається виявом таким, яким ми бачимо. І отримує прощення, бо полюбила багато. Бачите, гріх, який був по житті цієї жінки, та й кожного з нас, коли людина повірила і покаялася, переходить в шлях до Бога. І коли він перейшов шлях до Бога, тобто зустрічі з ним, то і є прощення, то і є зміна життя, то і є отримання Царства Небесного, за яке ми і живемо, працюємо, щось набуваємо, міняємося. І дивлячись на цей епізод про цю грішницю, яка, знаєте, не посоромилася, не посоромилася прийти серед праведників і вчителів своїм гріхом, своєю гріховністю, розуміючи, що саме Ісус – це той, хто зціляє саме від гріха. І отримала це зцілення. Як хотілося б, щоб кожен нас на землі це відчув, перемі-, помінявся і отримав це зцілення. Амінь.